Усім привіт! Вітаю на каналі! Я розпочинаю відзнімати звіт вересневий у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організаторами даного проєкту є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксана з каналу Oksana Knitting and Life. Я в'яжу чоловічі шкарпеточки з подарованої пряжі. Дуже дякую Марусі за такий гарний подаруночок. І ось такі шкарпеточки виходять. Я в'яжу п'ятку бумеранг. І ось тут я роблю резиночкою три на один, а ось тут я робила резиночку один на один. Хочеться щось трошечки новенького спробувати, тому я вирішила ось такі шкарпеточки в'язати. І е, ось в мене залишилася пряжа, ось така. Я взяла її зі середини, ось так. Мені, е, зі середини взяла через те, що хотіла спочатку з темної ниточки, але дивлюсь, що мій моточок дуже такий вже маленький стає, тому я розпочну в'язати ще другу шкарпеточку, щоб потім не бути розчарованою, якщо мені буде недостатньо. Це є розмір сорок п'ятий, тому ось тут я вже пров'язала двадцять п'ять сантиметрів і залишилось зробити мисок, я вирішила розпочати другу шкарпетку. Я маю ще ось такі чотири спиці. Минулого разу я зламала одну спицю і докупила знов спиці. Тепер можу розпочати ще одну шкарпеточку. І буду, напевно, що розпочинати вже з початку, але відмотаю, щоб була синя ниточка. Ось. Ось такий початок мого вересневого звіту. А ви не перемикайтеся, я покажу, що в мене вийшло. Ось і готові шкарпеточки на подарунок. Можна було не переживати, ниточка ще залишилась. І, відповідно, як я розпочала в'язати в зворотньому порядку, то й малюнок пішов в зворотньому порядку. Але мені дуже подобається навіть такий варіант. Сподіваюсь, що подаруночок також сподобається.
А, ниточка після прання дуже розпушилася, вона така ось гарненька вийшла. П'яточка бумеранг, мені теж досить сподобалося в'язати її. А, біля неї трошки більше, звичайно, роботи, але вона цього варта. Закриття звичайне, стрічкове. Ось. Ось такі гарненькі ніжні шкарпеточки у вересневому звіті. Важать вони дуже мало, вісімдесят один грам, хоча це є сорок п'ятий розмір. Дуже мені подобається. Ось. А, ось такий звітик вересневий в даному проєкті. Усім бажаю мирного та спокійного неба. До зустрічі в наступних звітах!